Ось таку смачну шаурму по-домашньому сьогодні ми з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі У тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати шаурму по-домашньому. Якщо вам вдома закортіло вуличної страви, а виходить на вулицю ви не хочете, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування шаурми нам потрібні наступні інгредієнти. Лаваш, морква по-корейськи, філе куряче, огірочок свіжий, соєвий соус і суміш кетчупу і майонезу. Спочатку працюємо з курячим філе. Його потрібно нарізати тонкими, тонкою соломинками, отакими. Ось так. Зазвичай я беру е, філе куряче, але дуже смачна шаурма із бедром курячим. Вона там трошки така жирніша. Так що це на ваш розсуд. Будь-яке куряче м'ясо. Так, дві-три хвилинки буквально я витратила часу. Ось такі шматочки вийшли курятини. Заливаю їх соєвим соусом і даю промаринуватися, трошки ще підсолю, хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки ми будемо готувати огірочки, змішувати всі інгредієнти. Ось так. Поки маринується курочка, ми нарізаємо огірочки. Огірки свіжі беремо, краще салатні, вони мені більш подобаються, вони м'якші, шкірочка тонша. І нарізаємо теж соломкою їх. Аромат свіжих огірків після зими неймовірний. Уже хочеться смакувати. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі, ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження, нові страви. Такими шматочками, такими соломинками ми нарізаємо огірочки, і вони готові у нас. Курочка промаринувалась п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми відправляємо її на пательню підсмажитись. Підсмажуємо до готовності п'ять-сім хвилин на помірному вогні. Пробуємо на смак, і курочка готова. Курочка готова, як бачите, вона вже без води. Сьогодні вона смажилась десь десять хвилин. Ось така вона має бути. Висипаємо її в мисочку і даємо охолонути. Всі інгредієнти для шаурми готові. Формуємо шаурму. Так. Перемішуємо кетчуп з майонезом.
Ось. І змащуємо сам лаваш. Далі посипаємо огірочком, морквою по-корейськи. До речі, моркву я купую, вона дуже соковита, мені подобається, як її роблять. Можна робити самим моркву, але я спрощую собі процедуру приготування. І курочка. Таку форму має шаурма, ми її тепер замотуємо. Я люблю велику ось таку шаурму, щоб її вистачило на одну порцію. Ви можете робити з маленькими шматочками лаваша. Це вже як ваша фантазія і уява спрацьовує. У мене з порції вийшло чотири лаваші. Дві я буду смажити, підсмажувати на гриль пательні, а дві е, на електричному грилі. В кого є електричний гриль, дуже е, зручно. На практично ледь-ледь змащеній пательні обсмажимо з двох сторін лаваш. Ну що, пробуємо, поки тепленька. Я вам її покажу, яка вона у розрізі. Ось так. Далі руками, подивіться. Красива, ароматна і смакую. Дуже смачно, пікантно, по-вуличному. Сьогодні ми були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували шаурму по-домашньому. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!